Валера, бо я його не знаю. А вон Таня є вже.
Добре, давайте трошки познайомимось. Мене звати Матко Ірина, я живу в Тернополі і пишу для дітей казочки. Ви любите казки?
Так.
Не любиш? А що ти любиш?
Хто не любить?
Що ти любиш читати?
Якісь пригоди.
Пригодницькі, так?
Дорослі.
Навіть дорослі. Добре, а яких авторів ти читаєш дорослих? Не знаєш? Добре.
Лю- Але любить.
Але любиш, так? Ясно. А сам вибираєш собі книжечки чи мама тобі вибирає? Сам? І в бібліотеку ходиш? Ні, так просто купуєте, так? Добре. От, а я пишу казочки для дітей. Ну, я думаю, <laughs> не всі не люблять, а є такі, що люблять казочки. І е, ну, казки мої трошки е, є видані і в журнальчиках друкуються. Але в основному, от, оце, що я сьогодні хочу вам розказати і показати, це є е, такий альбом родинного дерева. Ви, напевно, вже проходили таку тему, родинне дерево. Проходили?
Походили. Владик, ти намалював родинне дерево? Яблучко.
<laughs> Ясно. Щось таке вже думали над тим, щось таке збирали, правда? Питали маму, тата, своїх родичів, звідки ви пішли, хто там по вашому родинному дереву, як, де знаходиться. От, і я теж так в свій час досліджувала це питання. Мені було цікаво, хто була моя бабуся, дідусь, а хто там ще далі був, ще глибше, прабабусі, прадідусі.
І е, так потрошки записувала ті історії. Бо ми так, ну, вам, напевно, теж родичі розказують, як вони жили, куди вони їздили.
Чекайте, я почекайте, я почекаю.
Розказують трошки. Бабця, дідо розказують, правда? Може, звідкись приїхали, чи переїхали, чи, ну, які в них корені були. Але якось так, ну, стається, напевно, що ми не завжди це запам'ятовуємо або записуємо, бо здається, що, ну, бабуся другий раз розкаже це, правда? А чи дідусь? Я запитаю, і вона ще раз розкаже. Але так буває дуже часто, що потім вже нема кого запитати, і інформація така втрачається. А це є дуже важлива інформація, тому що це є як наша така історія, яку ми самі для себе маємо скласти. Бо все, що, що ми зараз вміємо, які в нас є там таланти, які в нас уподобання, що ми любимо робити, це могло би бути десь вже в наших предків. І дуже цікаво, якщо дізнаєшся, що, от, наприклад, я люблю малювати і дізналася, що там мій прадідусь теж малював. Значить, це від нього мені передалося. І так досліджувати свої корені дуже цікаво. І от я так, досліджуючи свої, своє коріння, задумалась над тим, щоб це все об'єднати якось, зробити такий альбомчик, в який би кожна людина і кожна дитина, чи доросла, чи доросла людина, чи дитина могла е, записати цю всю інформацію. І видавництво Старого Лева видало отаку книжечку. Вона є в двох кольорах, кому які подобається, але всерединці вона однакова. І в цьому альбомі, це альбом для того, щоб писати свою історію. Отак, як ми читаємо книгу, як ти кажеш, про якісь пригоди ти любиш, так? А це є книга, яку кожна людина пише про себе. Тобто, звідки вона пішла, які в неї корені, хто були її родичі. Тут навіть є от така, як такий словничок, щоб ви розуміли, хто в родині вам ким приходиться. На, наприклад, наприклад, знаєте, хто такий дівер? Знаєте? Хтось там руку підняв, знаєш? Ні.
Я просто хотіла запитати, е, чи м, я хотіла запитати, чи там є про м, е, р- родинне дерево, е, роди- е, дерево і там, бо я бачила таке дерево, знаєте, без листочків, без нічого, і там всередині таке чорна я написано.
А, питай. Угу. А ти бачила в цьому?
М-м, Така в іншій книжці.
Ага.
Таке просто було намальоване дерево і посерединці я. Ну, е, добре, я те, е, трошки розкажу тоді про саме дерево. От чому, чому так називають і дерево? Бачиш, тут теж є дерево таке велике і посерединці я.
Я таке саме бачила.
Таке саме, так? От, і е, оце все, що йде в коріння, це все є наші е, предки. Це є наші батьки, бабусі, дідусь, е, прабабусі, прадідусі. Це все то, ті люди, які були перед нами, які нас, ну, наш рід, який йде до нас. А оця вся крона, це все буде, е, будуть наші діти, будуть наші внуки, правнуки і так далі. Розумієш, воно так виходить, ніби як дерево. Отут посерединці я, тому що, ну, кожна, кожна людина, коли буде писати оце дерево, вона буде в центрі цієї книги і в центрі того дерева. І вже від, від себе буде дивитися, які в неї предки і які в неї буде, яка в неї буде тут крона. Розумієш? От, і, ну, тут в основному, отак як для вас, тут в основному потрібно буде заповнювати, звичайно, свої корені. Тому що, ну, це вже старші, дорослі люди можуть вже зверху заповнювати і дітей, і внуків, і туди вже вище. І взагалі ця книжечка, я її придумала для того, щоб вона була таким як е, родинною такою книгою, з якою можна... Так, я слухаю.
М, Я хотіла ска- е, сказати, що і цю, цю книжку можна, наприклад, зараз купити, зберегти, написати там, і коли, наприклад, е, твої правнуки будуть, то, е, то може прочитати, хто, хто був в твоїй сім'ї.
Правильно, правильно. Вона для того і створена. А я якраз хотіла сказати, що вона має бути в родині кожної людини, і її можна буде, можна переглянути, коли хтось до вас прийшов, чи якісь знайомі, друзі, вони можуть переглянути цю книжечку і відразу будуть бачити, які у вас, з якої ви родини, з якої ви землі, які у вас традиції в родині. Дуже багато інформації зможуть побачити. Але потім ви, так як ти кажеш, можна... А як тебе звати?
Віка.
Віка, дуже приємно. І е, потім цю книжечку ми можемо заповнювати і вже в старшому віці, коли вже є діти, потім, коли є внуки, можна дописувати, дописувати, дописувати. І в кінці тут є навіть така сторіночка. Зараз покажу. Так, де можна підписати і передати цей альбом комусь.
Розумієте? Підписати, і цей альбом я передаю моєму, ну там, внукові, чи синові, чи дочці, ну комусь, кому хочеться передати цей альбом, щоб він потім мав е, вже як таку основу, і колись буде складати своє дерево роду, він вже буде е, мати дуже велику таку історію, складену нами. Розумієте?
Не потрібна мені твоя любов, не хочу тебе знати, розгнівано верещав хлопець. Аж раптом хтось постукав у двері їхнього будинку. Відчинивши, мама побачила на порозі старого сивого дідуся. Доброго вечора вам, добрі люди, привітався дідусь. Дозвольте у вас переночувати. Чому ж ні? Місця в нашій оселі вдосталь, тому будемо раді гостю. Ти рада усім старцям, які сюди приходять, та я не хочу його тут бачити. Але ж сину, благально вимовила мати, куди ж йому зараз податися? Темна ніч на дворі. Та хай куди хоче, туди йде. Це не наша турбота, злісно просичав хлопчик. Що ж, я піду, хлопче, та пропоную тобі ось що. Ти матимеш усе, що забажаєш, якщо подаруєш мені найдорожчу людину, свою мать. Теж мені найдорожча людина. Можеш хоч зараз її забирати, гордо виголосив Василько і вже з цікавістю запитав, а я і справді все зможу мати? Усе, що захочеш, підтвердив дідусь, лише, лише скажеш чарівні слова. Любов помирає, розкіш розквітає. Я згоден, без вагань сказав хлопчик. По цих словах старенький попрощався і пішов, а хлопчик, ніби нічого й не сталося, спокійно вклався спати. Вранці Василько прокинувся і зі смутком подумав: як шкода, що це лише сон. Мамо, я їсти хочу. Де ти там? Закричав голосом. Та відповіді не було. Дивно, подумав хлопчик, теж мені. І, згадавши дідусеві слова, весело сказав: любов помирає, розкіш розквітає. Можу скуштувати найкращі страви. Яким же було його здивування, коли на столі з'явилося все, про що він міг тільки мріяти. Оце так, захоплено вигукнув Василько, нарешті я маю все. Минав час. Будь-які Василькові бажання виконувалися, та у його серці вже не було радості. З кожним днем йому ставало все гірше. Холод і самотність спіймали хлопчика у свої тенети та ні на мить не відпускали. Василько зрозумів, що йому нічого не потрібно, крім мами. Але він подарував її, не оцінивши свого мати, не розуміючи, що втрачає найдорожче. Якось, блукаючи лісом, хлопчик натрапив на маленьку хатинку. Постукав і почув: заходь, переступив поріг і побачив перед собою стареньку бабусю. Чого прийшов, з докором запитала вона. Пробачте, чи не дозволите трохи у вас відпочити? Я дуже втомився. Що ж, відпочивай, дозволила бабуся і сумно додала, та без любові ти можеш лише стомлюватися. Я знаю, здивовано запитав Василько. Звісно, знаю. Ти перший хлопчик, який наважився відмовитися від материнської любові. Василько голосно заплакав. Ну, розчулено мовила бабуся, не плач. Запам'ятай, на кожен біль є своя радість, на кожне нещастя своє щастя, а на сльози знайдеться й усмішка. Найперше ти повинен зрозуміти, що для тебе Найважливіше. Я хочу повернути маму, це для мене найважливіше, бабусю. Тільки я запізно зрозумів. Тоді промов слова дідуся, змінивши їх. Як змінити насіння? Запитав Василько. А це, мій любий, ти повинен зрозуміти сам, відповіла бабуся і попередила, що від цього залежить, поверне він свою матусю чи ні. Силою чарів вона перенесла хлопчика до його домівки. Прокинувся Василько, коли на дворі сяяло сонечко, співали птахи, усе цвіло й раділо. Тільки Василько сумував і плакав. Він міркував, що ж потрібно змінити в цих дивних словах, які про... як промовити їх так, щоб мама знов була поряд. Хлопчик постійно повторював «любов – розкіш». І враз зрозумівши, Василько голосно заспівав: «Розкіш помирає, любов».
Так. Тому я написав тільки про трьох, до двох хлопців і дівчинку. Та, бачите, хлопці теж дуже любили пригоди, і вони ким хотіли бути тут намальовано?
Пірати.
Пірат.
Пірати.
Пірат.
Да.
Один піратом, а другий розбійником.
Це, ні, ні, це не розбійник, хто це?
Ні, це розбійник.
Стрілець.
Це який? Це стрілець.
Індіанець.
Індіанець, індіанець, правда? А дівчинка?
Дівчинка Маруся.
Маруся Постривай, так.
А то піратом же то.
А вона хотіла бути привидом. І тому її називали привидкою, та вона дуже любила лякати всіх.
А він піратом.
І от Іван Сила своїми дітьми потрапляє куди?
На острів безлюдний.
На острів, та, острів щастя. А ви би хотіли потрапити на острів?
Да.
Да.
Ні.
Ні, нема далеко.
Да. Щоб не ходити в школу. І що ви там робили?
Я би гуляв би.
Я би на всякий, я би на всякий случай взяв якусь би книжку зі собою.
Та ти би здох, здох із голоду.
А я і їсти.
А от як ви думаєте, хто на тому острові жив? Хто живе на островах?
Пірати. Пірати.
Пірати. Ну там піратів не було. Хто ще може бути на острові?
Мавпи. Індіанці. Мавки, мавпи, макаки.
Негри, та, негри, але це десь в Африці, так? На цьому острові жили дикуни.
А, ці
А хто такі дикуни?
Індіанці. Ні, які ще
І оці дикуни, як ви думаєте, що зробили дикуни, коли до них потрапив Іван Сила зі своїми дітками?
Ці.
Почали їх боятися.
Вони Вони почали бігти.
Вони б навіть якщо б його обв'язали, я б я б я б не біг, він би.
А от, а от про це і їхні пригоди дуже цікаві і дуже смішні, тому що ця книжка спеціально написана для, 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 є таке читання для реготання. То ви прочитаєте, коли дізна-, прочитаєте цю книжку, тоді...
А можна забрати її?
Якщо ви, вам вдасться її, як справжньому розбійнику, пронести так, щоб вас не було,
Піде з мамою купить. Та хіба що так?
тоді ви пройшли перший тест.
Віталіку, піде з мамою, мама купить.
Ти звідки знаєш? Кажеш?
Я так вмію читати.
А чому саме острів щастя?
Чому острів щастя? Як ви думаєте, чому називався?
На якому живуть дикуни?
Чому острів щастя? Як ви думаєте?
Бо тому що,
Багато золота.
А, добре.
бо тому що їм пощастило, що це, що вони дикуни і мають щось, що хоча б їсти.
А ви щасливі чи нещасливі?
О, ми щасливі.
Хто щасливий?
Це не ти щаслива.
Я.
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 Хто щасливий, підніміть руку.
Я.
Я.
А хто нещасний?
Ну, всі щасливі.
А ви б хотіли бути, от як ви думаєте, добре бути щасливим чи ні?
Так.
Добре.
Добре.
Так.
А що треба, щоб бути щасливим?
Женя, будь ласка, близько репліку.
Ну, ну, мама мені, мама мені казала, слухай мене і твоє життя полегшиться, але це, ну, неправда. Ну, як воно може полегшитись, га?
Може, тому що мама мудра і знає, що не треба робити якісь е, недобрі, недобрі кроки.
Вона може щось порадити, підказати.
Не треба зла робити.
Так. Ну уявіть собі, що на цей острів, хто потрапляв на цей острів, відразу ставав щасливим. Хотів він цього чи не хотів.
Я б хотів.
Так, і от, от бачите, які дикуни жили на цьому острові.
Прям ті, такі, такі самі, як свят. Це так прям для тебе дружина.
Так. І от в чому таємниця цього острова, чому всі ставали щасливими, і розповідає ця книжка. Отож, може, у вас є якісь запитання?
Кажіть, ну той
Хто мене?
Подумайте, у вас у гостях справжній письменник.
Оце такий удав на острові. Бачите, на цьому острові був удав.
Що ви хочете його запитати? Що вас цікавить?
От і хто би яку з цих трьох книжок більше хотів прочитати?
Ну, думайте.
Про Івана Силу, про розбійника чи про острів щастя?
Розбійник.
Про розбійника.
Острів щастя.
Хто є щастя?
Розбійник.
Так?
Івана Силу.
Про Івана Силу. Ну от бачите, кожен може собі знайти те, що йому цікаво. Ну я теж тут покажу вам книжку.
Я думаю, можливо, нам буде цікаво всім послухати, як же ж ви стали письменником, як розпочали таку важливу працю,
А як ви думаєте, як стають письменниками?
яка, зрештою, визначила тепер ваше все життя.
Починають писати, що є, потім йдуть на роботу, щоб там
Нема.
Я фантастичні твори, але не знаю, чи мені вийде бути письменником.
А про що ти пишеш?
Я? Ну, особливо, коли нам задають домашні, я тільки в, тако, в такому випадку пишу.
Я дуже придумав казку.
Да, мене мама навчила так писати, малювати добре.
Угу.
Ну, принаймні, я, я малюю поганіше, ніж дівчата, але, але краще, ніж Олег.
Називається «Привид в замку». Ти краще мене не малюй. Я придумав казку, називається «Привид в замку».
Бо в нас є дівчата, які дуже гарно малюють, можливо, колись будуть вони ілюстрації до книг малювати, так?
Художник.
Я придумав казку «Привид в замку».
Юля і Ліля.
Так.
І Юля.
І три дитини.
А от бачите, це видавництво, яке називається Видавництво Старого Лева. Ви чули про таке видавництво? А воно видає дуже гарні книжки, воно знаходиться у Львові. Там
Ну, зразу поняв, що, що лев е, с- с- асоціюється із...
Так. І от ми, коли закінчимо зустріч, то ви можете підійти, подивитися книжки цього видавництва. А ви любите ходити в книгарню?
Так.
Так.
Привидка. Літаюча.
А яку книжку, от, я би хотів, щоб ви мені розповіли про книжку, яка вам сподобалася останнім часом, яку ви прочитали. Хто? Ну, прошу.
Книжка Ерагон.
Ерагон, ти прочитав таку велику книжку?
Ну, ну, меншу половину.
Меншу половину. А ти знаєш, що там кілька томів в цій книжці? Так?
Мені Гаррі Поттер, я, я прочитав всі серії, але,
Матильда.
А мені-
але вже десь рік тому моя подружка має всі, всі, всі серії.
А мені нравиться.
Сім томів, так?
Мені подобається Гаррі Поттер і філософський камінь. Я вже Та, саме пер...
Це останній, так?
Та, саме перший.
Ні, це- А, це перший,
Я вже його дочитала.
А мені подобається Матильда.
перший.
Матильда.
Так, теж. А ще, а дівчата у нас чомусь такі сором'язні, нічого не говорять.
Дівчата, ви що читаєте?
Які ваші улюблені книжки які? Ану, назвіть, кожна по свою, про свою книжечку розкаже. Ну?
Чи про улюблену, чи яку останню прочитали?
Що читала останнє? Що останнє читала?
Хто дома має книжки? Ану, розкажіть.
Я маю дуже багато. Я теж.
Дівчата, ви маєте вдома книжки дитячі? А от яку, яку ви маєте?
Але в мене вже книжок немає, сестра.
Ліля, скажи голосно, що ти прочитала?
Людвиг чотирнадцятий.
Людвіг чотирнадцятий, тобі сподобалося? Оце така велика, красива, так?
Ні, вона була маленька.
Бо це якраз в видавництві Старого Лева вийшла Людвіг чотирнадцятий. Про кого вона? Розкажи, про кого вона це прочитала.
Ну, там була велика сім'я лисичок, ну, е, ну, і там був е, саме маленький, е, ну, саме маленьке лисенятко було. Ну, народилося воно чотирнадцяте, і воно дружило з маленьким курчатком, а ці, е, ну, його, е, його, його батьки не хотіли, ну, хотіли з'їсти того маленького курчатка, але е, ну, і казали тому лисенятку, щоб воно з ним не гралося, але воно по ночам там бігало, з ним гралося, з тим.
Послухайте, яка гарна книжка. Так, а от як ви думаєте, чи можлива дружба курчатка і лисенятка?
Ні.
Ні.
Ні, чому?
Вона лисенятко може зразу з'їсти. Може зразу з'їсти.
Хіба що візьмемо гіпнотизера і, за, і, це, і загіпнотизуємо, що всі вон, обоє вони лисиці або кури.
Або- Або може лисиця набрехати. Ніби сказати, я з тобою дружу, почати не спати, так лисиця з'їсть зразу.
Тільки в казках лисиця, лисиця хитра.
Лисиця по справді не говорить.
Ну, от, от коли ви прочитаєте цю книжку, яку написав дуже відомий письменник, і навіть є кіно про цю по цій книжці, і мультик, то ви дізнаєтесь, чи це можливо чи ні.
Лисиця хитра.
А вдома в когось є вдома кішка?
Мене.
Кицька.
У мене є кицька.
А в когось є кицька і пес вдома?
Пес
У мене пес, пес.
Але щоб і кицька, і пес.
Лабрадор.
У мене
У мене вівчарка.
От тебе, от давайте послухаємо, як тебе звати ще раз?
Володя.
У Володі вдома є пес і кицька, вони дружать між собою.
Ну, ну, ну як дружать? Ну, вони особливо так дружать, але за їду часто, часто так дурощами займаються, б'ються один з одним.
А в мене собака вівчарка.
А, а в мене кіт і хом'як. У мене кіт і хом'як вдома.
А от вони дружать, кіт і хом'як?
Е, вони все кожного, кожного дня. Якщо я відкриваю клітку, то мур, е, моя, моя кицька зразу прибігає, і, я, і моя мурка любить, коли я все їй на спину ставлю хом'яка, і вона його возить по хаті.
А в мене собака і горобці, коли горобці вилітають, собака зразу починає пригати, казати, що хоче злапати.
От бачите, а, а як ви думаєте, в природі чи може кицька любити хом'ячка?
Бо в мене дівчина кицька.
Що б вона з ним зробила?
Може.
Ні, не може кіт любити хом'яка, вона його би зразу з'їла, так само, як мишу.
Для того існує кіт.
Ну і що? А я дуже любила вірші. У мене підбірка, мало, я тоді ще не дуже багато писала, тільки починала. У мене було багато віршиків, які я читала діткам, і вони їм подобалися. І я думаю, а ну перепишу окремо на, на, на листочки всі вірші, що я маю, щось пошукала. І оце, ця збірочка, вона потім доповнилася. Ну, перша книжечка буквально за місяць була створена. Зараз я книжки створюю по два-три роки, а тоді це йшло, вийшло в мене за місяць. Я тоді зір втратила <laughs> один процент, по ночах писала. От. Бо нам тоді зарплату не платили, їсти не було, що мусила якось заробляти. От, на даний момент в мене вже п'ятдесят книжечок вийшло. Друкують мене видавництво підручники посібники, з їхньої подачі я почала далі писати, і видавництво «Богдан». Так, що ж вам загадки ви любите, правда?
Так.
Зараз весна, багато квітів, ми почитаємо загадки про квіти. З-під снігу з'явився, прокинув сосну, усіх запросив зустрічати весну. З-під снігу. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Сині, а? Пролісок голубенький, так. Лист зелений і міцний, сніг, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває.
Підсніжник.
Ні.
Віночки.
Лист зелений, це весняні квіточки тільки.
Конвалія.
Ні, сині квіточки. А листя зелене і міцне, і снігу не боїться.
Фіалки. Фіалки.
Ні, фіалка мерзне взимку.
Конвалія.
Ні, конвалія немає синіх квіточок.
Мак.
Барвіночок, барвінок. Були в лісі, збирали барвінки. В нього аж таки воском вкритий.
Так.
Про коровай, може, про чарівний коровай починати?
Так.
Почитати цей листочок?
Так. Так.
Чи про бал, як красуня на бал приїхала?
Да.
Бал. Ні. Про бал, так?
А коли цей ем, царевичі стріли пускали.
Ну, давай почнемо з стріли. Як змучитесь, тоді е, скажете, от царевичі стріли пускає. А чому ж цар їх при... запросив і дав їм стріли? Бо вони бешкетували, старші два сини були гарні, плечисті, але дуже любили забави такі і шкоду сусідам робили. То паркани поламають, і сторожу відлупцюють, то в чужих лісах полюють. І сусіди сказали царю, якщо не приборкаєш синів, то ми підемо на тебе війною. Цар думав, думав і гадав, що ж таке, тобі незручно сидіти, ти сиди все, там дитини немає на чому сидіти. Іди сюди сідай, мене видно.